Слава Україні! На щиті в Україну повернули тіла полеглих захисників. ес бе у затримала екс-посадовицю суду, яка працювала на ге ер у. У Хмельницькому надзвичайники ліквідовували наслідки Де Те Пе, водій у лікарні. У Хмельницькому поліцейські затримали двадцятивосьмирічного закладчика. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Деталі протягом наступних п'яти хвилин. Україна повернула тіла дев'ятсот дев'яти полеглих захисників з числа повернених на щиті оборонців полеглі з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського та Харківського напрямків. Також є із моргів на території Росії. Про це повідомили сьогодні в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами ем ве ес у найкоротші терміни будуть встановлені особи загиблих. Вічна шана і слава полеглим героям. З першого травня курсанти будуть отримувати стипендію у розмірі восьми тисяч гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також відомо, що на останньому випускному курсі відмінники будуть отримувати двадцять тисяч гривень. Аналогічна сума буде виплачуватись курсантам під час проходження практики. Служба безпеки України затримала експосадовицю суду, яка працювала на російське ге ер у та допомагала росіянам наступати на Покровськ. Зрадниця, так би мовити, зливала російській спецслужбі геолокації укріпрайонів та вогневі позиції сил оборони. Також агентка позначала на Google-картах маршрути руху важкої бронетехніки Збройних сил України та оборонні лінії поблизу передової. Наразі жінка перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Шепетівщина у скорботі. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок штурмових дій супротивника на Донеччині загинув двадцятисемирічний мешканець Плужницької громади, військовослужбовець солдат Косих Василь Васильович. Завтра, дев'ятнадцятого квітня, воїн повертається до рідного дому на щиті. Орієнтовно о десятій маршрут кортежу із тілом покійного пролягатиме через місто Ізяслав у напрямку сіл Ізяславщини та Плужненщини до рідної домівки бійця. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому надзвичайники ліквідовували наслідки Де Те Пе. Учора ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Львівське шосе сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулись два легковики.
«Форд» та «Мерседес-Бенц». Внаслідок цього «Форд» перевернувся та зупинився на електроопорі вертикально дорожньому покриттю. На місці автопригоди працювали рятувальники. Вони відключили акумуляторні батареї автівок, щоб запобігти їх займанню та не допустити вплив паливо-мастильних матеріалів. Водія «Форд Едж» було госпіталізовано, водій іншого авто від госпіталізації відмовився. Деталі Д Т П з'ясовують правоохоронці. У обласному центрі поліцейські затримали двадцятивосьмирічного закладчика синтетичних наркотиків. По проїзду Юрія Козловського патрульні виявили двадцятивосьмирічного закладчика та викликали на місце слідчо-оперативну групу. Під час перевірки поліцейські вилучили у чоловіка двадцять міні-згортків та один великий пакунок з речовиною білого кольору. Експертиза показала, що це особливо небезпечний синтетичний наркотик Пі Ві Пі. Тож поліцейські затримали зловмисника. Ним виявився двадцятивосьмирічний хмельничанин, який раніше притягався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків. Слідчі оголосили чоловікові підозру. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Безкоштовні великодні перевезення. Міський голова Кам'янця-Подільського видав розпорядження про організацію безкоштовних перевезень комунальним автобусом номер двадцять два у великодні дні, а саме двадцятого квітня на Великдень та двадцять сьомого квітня на поминальну неділю. Автобус курсуватиме з десятої до чотирнадцятої нуль нуль та здійснить п'ять рейсів за день. Від зупинки «Центральний ринок» та від зупинки «Міське кладовище». Ця ініціатива спрямована на забезпечення зручного та безперешкодного доступу мешканців міста до місць поховання рідних у великодні свята. Станом на цю мить це усе, чим встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Дякуємо за увагу. Побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».